Одночасно з появою першого випуску цього збірника одразу з'явилися потенційні теми для майбутніх досліджень. Ця тема не нова, але раніше вона зачеплена була так спорадично. Що нового ми довідалися? Ми підняли вже відомі до нас давно, це книги поземельного кадастру, як першого, так і другого, метричні книги, які в Стрию збереглися з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, і склали собі уявлення про землеволодіння і маєтності, якими користувалася родина Бандери, власне, в нашому місті. Знаємо достеменно, що першим представником цієї родини був Гринь Бандера, який прибув сюди на час укладання першого поземельного кадастру в вісімдесятих роках і вісімнадцятого століття. І, власне, він, як зять Петра Диби, започаткував цей рід, який пішов. По суті, на сьогоднішній день є ще маса цікавих питань, які потребують дослідження. Це, безумовно, будуть майбутні наші, напевно, що колеги займатися тими питаннями. Але ми вперше подивилися на призму, власне, родинної складової появи роду Бандерів у Стрию. Багато контроверсійних питань з розташування земельних ділянок, власного їхнього рідного обійстя, коли з'явилися Бандери на цьому місці, де зараз функціонує наш меморіальний музей. І маса цікавих речей, це бажаючі завжди зможуть прочитати, бо немає кращого, як ознайомитися з статтею безпосередньо. Але найважливіше, що ви не повинні зупинятися ніхто в пошуку, бо в кожного у вас є свій маленький родовід, і він, якщо ви стрияни, то в будь-якому випадку перетинається з родоводами багатьох, та і бандерів в тому числі. Та ніхто не знає це, і всі ми, по суті. І найважливіше для нас це важливість розуміння, що в нас ще абсолютно недосліджений рід Голодзінський. У нас е, інші е, витки е, цього роду, які чекають так само скрупульозних досліджень. Це такий своєрідний вступ, задавнення і е, формування для вас розуміння, що ніщо не з'являється на порожньому місці. Що ми прийшли не ні звідки, а ми мали давні корені, і зачепити за ті корені і донести, і показати ту тяглість традицій, то наше безпосереднє завдання. А е, найважливіше, е, до чого спонукаю всіх, е, ви повинні задуматися над власним родоводом і пам'ятати трошечки далі, ніж третє покоління. От, і показовий в тому випадку, кажу, приклад, напевно, Остапа Нижанківського, бо вже в вісімнадцятому році він зачепився за такий факт, що врешті він усвідомив, що носить глибоке шляхетське коріння. Звернувся до прекрасного дослідника Олександра Філовського, не шкодував, напевно, би і грошей. Це сталося вже в жовтні вісімнадцятого року, ви знаєте, що буде через місяць. І, власне, він згадував такий факт, що батькові його чомусь зовсім не було цікаво, його зупинило в пошуку свого родоводу тільки одна е, така процедура неприємна, що треба було заплатити п'ятсот корон, це на той момент були доволі великі гроші, за те, щоб тобі дали сертифікат на шляхетство. І так Нижанківський лишився, на превеликий жаль, неознакований, але всі ви свідомі цього, що це глибокий український шляхетський рід.
Витоки роду Бандерів, напевно, що хтось візьме для себе труд знайти і звідки вони приїхали до Стрия, але, власне, вже той протопласт роду, який є в Стрию, достатній для того, щоб зрозуміти, що ми маємо потужний музей, потужну базу і сьогодні продовжуємо славні традиції цього роду, запрошуючи сюди відвідувачів, проводячи ці заходи. І я радий і дякую всім, що прийшли. А зрештою, ви, думаю, зможете ознайомитися в тій статті. Дякую за увагу.